Доброго дня! В минулій лабораторній роботі ми познайомилися з тим, як з Docker-образів можна стартувати Docker-контейнери. Сьогодні ми отримаємо досвід зі створення свого власного Docker-образу. Отже, сьогодні наша мета – створити Docker-образ для запуску в Docker-контейнері найпростішого web-сервера. Віртуальна машина Ubuntu VM завантажена і готова до використання. Здійснюю вхід на неї по SSH. SSH -p 2222 uadmin@127001. Я виконую роботу на комп'ютері з операційною системою Linux і гіпервізором Oracle VirtualBox. Подібну команду будуть використовувати і ті, хто користується VirtualBox на платформі Windows. Для доступу до віртуальної машини по SSH, а також по протоколу HTTP, в минулих роботах на VirtualBox ми налаштували перенаправлення портів. Студенти з комп'ютерами Apple і гіпервізором UTM мають використовувати іншу команду, більш просту, оскільки UTM перенаправлення портів не налаштовувалося. Ми детально розглядали ці моменти в попередніх роботах. В одній з попередніх робіт ми встановили на віртуальну машину web-сервер Apache і налаштували доступ до нього за протоколом HTTP за допомогою перенаправлення портів або англійською мовою Port Forwarding. Для перевірки стану web-сервера виконуємо команду sudo systemctl status apache 2. Бачимо, що сервер активний. Відкриваємо браузер і вводимо адресу http://127.0.0.1:8000. Сторінка відображається, що також підтверджує те, що наш web-сервер працює. Повертаємося в термінальне вікно. Для того, щоб запустити в системі web-сервер в Docker-контейнері, необхідно звільнити сокет на TCP-порті 80. Інакше новий web-сервер в контейнері і той web-сервер, який вже працює в батьківській системі, будуть конфліктувати за цей сокет. Для цього необхідно зупинити активний сервер Apache. Команда sudo systemctl stop apache 2.
Для того, щоб цей веб-сервер не стартував автоматично після подальших перезавантажень системи, виконуємо команду sudo systemctl disable apache 2. Перевіряємо статус. Sudo systemctl status apache 2. Сервер зупинений. В тому, що сервер зупинений, можна також переконатися, якщо перейти в браузер і оновити веб-сторінку, наприклад, за допомогою комбінації клавіш Ctrl-R. Як бачимо, сторінка вже недоступна. Для того, щоб створити Docker образу для запуску Docker-контейнера з web-сервером Apache, ми будемо використовувати базовий Docker-образ Ubuntu, який ми завантажили в попередній роботі. Ми додамо до нього зміни, пов'язані зі встановленням і запуском Apache. Запускаємо процес операційної оболонки Bash в контейнері, створеному з Docker-образу Ubuntu. Sudo docker run --rm -it --name webserver -p 80:80 ubuntu bin bash. Командою docker run для запуску процесорів в контейнері ми користувалися в минулій роботі. У Docker є дві зовні схожі команди docker run і docker exec. Нагадаю, в чому різниця між ними. Docker run запускає стартовий процес в контейнері, в результаті чого, власне, і створюється контейнер. Docker exec запускає додатковий процес в контейнері, який вже існує. Які нові опції команди docker run ми використовуємо зараз? --rm – автоматичне видалення записів про контейнери після їх зупинки. Ця опція усуває необхідність виконання команд docker rm або docker container prune для чистки записів про зупинені контейнери. --name – призначення імені контейнеру. Раніше ми цю опцію не використовували, і Docker автоматично присвоював контейнерам доволі дивні імена, якщо ви звернули на це увагу. -p 80:80. Ця опція вказує на те, що мережевий сокет на TCP порті 80 контейнера повинен бути відтрансльований в сокет на TCP порті 80 батьківської системи, якою для контейнера є наша віртуальна машина Ubuntu VM. Ubuntu – назва Docker образу, bin bash – повний шлях до програми, яка запустить стартовий процес в контейнері. Enter.
За допомогою команди docker run ми створили новий контейнер, в якому виконується процес операційної оболонки Bash. Виконаємо команду ps -ef. Бачимо, що окрім щойно виконаної команди ps -ef, в переліку є тільки один єдиний процес – Bash. Зверніть увагу на ідентифікатор цього процесу 1. Це означає, що Bash є стартовим процесом в цьому контейнері, і у разі зупинки цього процесу контейнер припинить своє існування. Перебуваючи в контейнері, виконаємо команди зі встановлення і запуску web-сервера Apache. Це буде дуже подібно до того, як ми це робили раніше на віртуальній машині. Оновлюємо метадані репозиторіїв пакунків, команда apt update. Оскільки оболонка Bash в контейнері запущена від користувача root, нема потреби використовувати команду sudo. Встановлюємо пакунок Apache 2. Команда apt install apache 2. Пакунок встановлено. На відміну від віртуальної машини, в контейнері сервіс Apache 2 не стартує автоматично після встановлення пакунку. Оскільки сервіса systemd в контейнері немає, пересвідчитися відсутності процесу Apache 2 можна знов-таки за допомогою команди ps -ef. Для запуску web-сервера виконаємо команду, яка є доволі довгою, але ви можете скопіювати її з керівництва для виконання цієї роботи. Нагадаю, що всі команди, які виконуються в роботі, можна знайти в файлі керівництва з виконання роботи. Apache run user дорівнює 3wdata, Apache run group дорівнює 3wdata, Apache 2 ctl -d foreground. На початку рядка визначається значення змінних оточення Apache Run User і Apache Run Group. Вони дорівнюють відповідно імені системного користувача 3wdata і системної групи 3wdata. Біля знаків рівняння не повинно бути пробілів. Apache 2 CTL – це утиліта керування web-сервером Apache.
Використана опція -d foreground змушує процес виконуватися на передньому плані без повернення в командний рядок оболонки. Це буде важливо в подальшому, коли ми будемо формувати Docker-образ. Там такої допоміжної оболонки, як зараз, в нас не буде. Enter. Попередження про те, що сервер не може надійно визначити своє доменне ім'я, можна проігнорувати. Відкриємо друге термінальне вікно і виконаємо в ньому вхід на віртуальну машину по SSH. Відобразимо перелік активних контейнерів в системі sudo docker ps. Бачимо наш активний контейнер з іменем webserver. Переглянемо список відкритих мережевих TCP-сокетів sudo ss -lnpt. Бачимо два відкритих TCP-сокета на порту 80. Перший для протоколу IPv4, другий для протоколу IPv6. Обидва сокети пов'язані з сервісом Docker Proxy. Docker Proxy – це той сервіс, який транслює мережеві сокети, відкриті в контейнері, в сокети батьківської системи. Спробуємо знов звернутися до веб-сторінки за допомогою браузера. Сторінка не відображається. Перевіримо стан web-сервера в першому термінальному вікні. Бачимо, що з якоїсь причини сервер зупинився. Повторюємо команду для його запуску. Цей збій, раптова зупинка web-сервера, не вплине на виконання нашої роботи. Просто майте на увазі таку можливість під час виконання роботи. Переходжу в браузер, декілька разів оновлюю сторінку, натискаю Ctrl-R. Бачимо, що сторінка знов відображається. Для браузера немає різниці, чи web-сервер запущений в батьківській системі, чи в контейнері. Переходжу в наше друге термінальне вікно, там, де в нас операційна оболонка батьківської системи. Зупиняю контейнер. На цей раз використовую команду sudo docker kill webserver. Зауважимо, що в якості вказівника контейнера можна використовувати як його ідентифікатор, так і ім'я. Перевіряю сторінку в браузері. Вона знов недоступна. Переглянемо записи про зупинені контейнери в системі. Команда sudo docker ps -a.
Як бачимо, записів немає. Це результат застосування опції --rm в команді docker run. Відома нам з попередньої роботи команда docker stop надсилала сигнал завершення стартовому процесі в контейнері. Команда docker kill, яку ми використовуємо зараз, примусово завершує стартовий процес і ліквідує контейнер. Слід зазначити, що в момент ліквідації контейнера результати всіх дій, які ми виконали в ньому, а саме встановлення пакунків, запуск процесів, були втрачені. Єдиним доступним сховищем даних для контейнера в нашому випадку є віртуальна файлова система, яку визначає Docker образ. А вона є незмінною read-only. Тобто, якщо б ми хотіли запустити знову веб-сервер в контейнері Ubuntu, ми змушені були б повторити всі ці дії. Для того, щоб уникнути виконання всіх цих дій по налаштуванню під час кожного запуску контейнера, нам необхідно відкоригувати Docker образ. В нас є вся необхідна інформація щодо того, які зміни треба внести в базовий Docker образ Ubuntu для того, щоб створити образ для запуску веб-сервера. Відповідні дії будуть описані в файлі з іменем Dockerfile, який буде використаний для побудови Docker образу. Створюємо каталог з іменем WebServer. Команда mkdir webserver. Переходимо в цей каталог cd webserver. За допомогою текстового редактора Nano створюємо файл Dockerfile. Зараз я буду заповнювати цей файл вручну і коментувати всі його елементи. Ви можете відразу скопіювати весь вміст з керівництва до цієї роботи. Вміст Dockerfile завжди починається з вказування на базовий образ. From Ubuntu 2.24.04. Ми могли не вказувати версію базового образу, і тоді за замовчуванням була б використана остання версія образу Ubuntu, якою на сьогодні і є 24.04. Але рекомендується цю версію вказувати. Можливо, цей Dockerfile буде використовуватися, скажімо, через декілька років, коли вже вийдуть нові версії Ubuntu, і буде вірогідність того, що процедуру створення образу потрібно буде змінити. Коли версія вказана явно, ви гарантуєте, що з цим Dockerfile завжди будуть створюватися ідентичні образи. Далі описуємо дії зі встановлення web-сервера Apache 2. Run, apt update, 2 амперсанди, apt install -i apache 2.
Ці дії вносять зміни в файлову систему базового Docker образу. Опція "-y" команди apt install дозволяє позбутися необхідності відповідати на запитання під час інсталяції пакунків. Звернемо увагу, дві команди apt update і apt install виконуються як одна команда. Два символи амперсанд означають автоматичний запуск команди apt install у разі успішного завершення команди apt update. Ми могли б виконати ці команди окремо, використовуючи дві директиви run. При цьому в віртуальній файловій системі, яку задаватиме Docker образ, було б створено два рівні, а не один. Ми детально розглядали віртуальну файлову систему з накладеними рівнями на лекції і, зокрема, зупинялися на недоліках її побудови з великою кількістю рівнів. Отже, для того, щоб в Docker образі, який ми збудуємо, з'явився лише один додатковий рівень файлової системи, ми компонуємо декілька команд як одну, з однією директивою run. Далі визначаємо змінні оточення, які застосовуються при запуску сервера. Для цього використовуємо директиви env. Директив env в Dockerfile може бути будь-яка кількість. Env Apache Run User дорівнює 3wdata, env Apache Run Group дорівнює 3wdata. Директива, яка повідомляє Docker Daemon про те, які мережеві сокети будуть відкриті в контейнері, expose 80. Запис означає, що буде відкрито TCP-сокет на порту 80. Ну і нарешті директива, яка визначає команду, що запустить стартовий процес в контейнері. Cmd apache 2 ctl -d foreground. Фактично це та сама команда, яку ми раніше використовували під час запуску процесу в контейнері, тільки всі її складові представлено як елементи списку. Закінчуємо роботу з файлом, Ctrl-X, зберігаємо файл. Будуємо Docker образ за допомогою створеного Dockerfile. Sudo docker build -t webserver 2.1.0.
Тут я припустився помилки, не повністю ввів команду. В кінці команди ще має бути точка. Опція "-t" присвоює так званий тег нашому образу. Ім'я плюс версія, нехай це буде версія 1.0. Точка в кінці команди – це вказівка на наш поточний каталог, в якому знаходиться Dockerfile. Docker-образ побудовано. Переглянемо повідомлення, які виникали під час побудови Docker-образу. Бачимо попередження про те, що побудова образів за допомогою команди docker build є застарілим методом і в подальших версіях Docker буде прибрана. Це означає, що функціональність побудови образів насправді вже винесена в окремий плагін BuildX і в майбутньому буде доступна лише після встановлення цього плагіну. Очевидно, мені доведеться відобразити це в майбутніх версіях цієї лабораторної роботи. Не звертаємо увагу на застереження про ненадійність команди apt. Я ці повідомлення бачу регулярно, але за досить тривалий час використання команди apt я не мав з нею жодних проблем. Переглянемо Docker-образи, які тепер наявні в системі. Sudo docker images. Бачимо три образи. Перший – це образ, який ми щойно збудували. Другий – це образ Ubuntu версії 24.04, який було використано під час побудови образу web-сервера. Третій – це образ Ubuntu останньої версії Latest. Ми його використовували в попередній лабораторній роботі і сьогодні, коли запускали в контейнері оболонку Bash. Зверніть увагу, що розмір образів Ubuntu 24.04 і Latest однаковий. Фактично це однакові образи, оскільки версія 24.04 на сьогодні є Latest, тільки ці два образи позначені різними тегами. Запускаємо контейнер з нашого нового образу. Команда sudo docker run -d --rm --name webserver.
-p 80:80 webserver 2.1.0. Зауважимо, в команді docker run немає опції "-it, які визначають інтерактивний режим роботи. Натомість є опція "-d" для запуску контейнера в фоновому режимі, режимі демона. Переглядаємо список активних контейнерів. Sudo docker ps. Бачимо контейнер з іменем webserver. Переглядаємо список відкритих сокетів. Sudo ss -lnpt. Бачимо відкритий сокет на порту 80. Перевіримо доступність сторінки в браузері. Вона відображається. Наш веб-сервер в контейнері працює. А зараз покажемо, як з одного образу можна запускати будь-яку кількість контейнерів. Запустимо ще один контейнер. Та сама команда, але змінюємо порт в батьківській системі на 81 і ім'я на веб-сервер 1. Ми змінили ім'я контейнера, воно повинно бути унікальним. І номер порта сокета, який відкривається в батьківській системі, оскільки порт 80 вже зайнятий. Запустимо ще два контейнери. Web-сервер 2 і web-сервер 3. Переглядаємо список активних контейнерів. Sudo docker ps. Бачимо 4 активних контейнери. Переглядаємо список відкритих сокетів. Sudo ss -lnpt. Бачимо відкриті сокети на портах 80, 81, 82 і 83. Тобто в нашій системі зараз працюють 4 веб-сервери в контейнерах, які були запущені з одного Docker-образу. Ми могли б звернутися до кожного з них за допомогою браузера, але для цього було б потрібно налаштувати додаткові правила перенаправлення портів на VirtualBox. Замість цього ми скористаємося текстовим браузером Lynx. Lynx HTTP localhost – веб-сервер, запущений в першому контейнері на порту 80, який за замовчуванням використовується протоколом HTTP. Lynx HTTP localhost 2.81 веб-сервер в другому контейнері на порту 81. Те саме для порту 82.
Для порту 83, для порту 84. Помилка. Ми запустили тільки 4 контейнери. П'ятого на порті 84 немає. Бачимо, що всі веб-сервери цілком функціональні. Отже, сьогодні ми навчилися будувати свої власні Docker-образи і запускати з їх допомогою множини контейнерів. А зараз завершуємо роботу. Ми можемо не виконувати спеціальних дій з зупинки контейнерів, оскільки вони в будь-якому разі будуть зупинені при вимкненні віртуальної машини. Але для більшої практики з Docker ми це зараз зробимо. Відобразимо перелік активних контейнерів за допомогою вже добре відомої команди docker ps, але з ключиком "-q". В такому форматі ця команда виводить тільки ідентифікатори активних контейнерів. Ми скористаємося цим в наступній команді: Sudo docker kill долар, відкрити дужку, sudo docker ps -q, закрити дужку. Комбінація команд docker kill і docker ps -q призводить до видалення всіх активних контейнерів. Sudo docker ps. Активних контейнерів більше немає. На цьому нашу роботу закінчено. Дякую за увагу.